Як потрібно вшановувати пам'ять полеглих героїв? Про це сьогодні запитуємо у рівнян.
В першу чергу хвилина мовчання – це те, що дуже, дуже важливо, не зважаючи, куди ти йдеш, куди ти спішиш. Бо того, що коли бачиш, коли люди просто проходять повз, це болить серце, якщо чесно. І будь-де це робить.
Думаю, для нас, для нашої країни побудувати якийсь меморіал буде дуже важливим, бо це буде служити нагадуванням для інших людей, через що ми пройшли.
Хвилина мовчання. Це найкраще, що можна зробити, і найвигідніше. Це як з Першої світової війни, другої, там повсюди є пам'ятники. Я думаю, це вони абсолютно заслуговують на такий вид пошани.
На мою думку, ну, меморіали ні, мабуть, а хвилина мовчання — це все це краще.
Шанувати треба Алеї Слави, то дуже хороша справа. От. На кладовище гарно дуже все відноситься. Так, треба шанувати, бо якби не вони, нам би тут не ходити.
Так як ми їх вшановуємо, в нас є місце. Потім, коли воїн гине, то ми робимо все те, що потрібно. Ну і я думаю, що ця хвилина мовчання, вона має бути навіть після того, коли війна закінчиться, все одно прийдешні покоління мають знати, що ми втратили багато.
На мою думку, мені здається, що треба щось ще. Хоча на хвилині мовчання замічаю, що багато рівнян зупиняються, вшановують так само, дуже в центрі гарно вшановують, що вони мовчать, не ходять, всі зупиняються, старші люди та молодші. Те, що роблять саме біля кінопалацу, теж дуже, що всі поважають і що багато рівнян там є.
Я думаю, що, напевно, треба вшановувати пам'ять загиблих героїв хвилиною мовчання. Це, по-перше, я теж ветеран війни, звільнився після поранення і вважаю, що в мене багато друзів загиблих. Я скільки не їду біля цього, в мене сльози течуть з очей, як я дивлюсь на цих хлопців. Потрібно вшановувати.
Ранку хвилина мовчання, яка відбувається, вона є дійсно важливою. І навіть в нас в навчальному закладі є гімн України після хвилини мовчання. Це також досить цінно. І загалом всі заходи, присвячені пам'яті, це дуже важливо. Іноді їхній сенс не сприймається, але це справді те, що варто для нашої культури, це те, що потрібно для того, щоб ми пам'ятали, хто ми є.
Хвилина мовчання, вона доречна на даний момент, і я думаю, і надалі так само.
Встановлення якихось меморіальних дошок, там, де хлопці наші проживали. На Майдані ці плакати, що висять, вони однозначно повинні залишатися. Бо я чула пропозиції, що люди пропонували їх десь прибрати, там інше місце і так далі. Кожен з нас, хто живе, повинен усвідомлювати, якою ціною ми отримали цю свободу, цю
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.